Я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть, я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. Мію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я в президенти йду, мене розстріляли з повною машиною людей. Я планую стати міністром е, культури в Україні. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі дванадцять років відіграв, на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. А за місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей. Всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали. Мені, звісно, мені предлагали: а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі. Та мію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Розслабтеся, я в політику не йду. Все, зрозуміло?